Двоє.
О, моя помічниця, пораєшся в курочок, допомагаєш мені.
Та пораюся, да. Вони ці такі курочки гарненькі, такі хорошенькі. Так вони тик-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 тик.
Ну, ми ж їх вирощували самі, вигодовували, то вони ручні у нас як дітки, да, усі.
Да. Вони вийти там, ну, так зайти, так за хвостик так оп.
Да, вони дають себе і погладити, да?
Легенько. Угу.
Ти яйця сьогодні вибирала, були?
Вибирала. Звісно, були, мама.
Угу. Ну, і це й добре. Да, це ж ми їх і, як, кого в інкубаторі висиджували, кого з маличку ростили, да?
Всіх з маличку.
То, ну, там...
От такими пам'ятаю.
<laughs> Да, це точно. Були малесенькі, а вже самі майже мами, да?
Да.
Да, от гарнюні такі.
А може хтось і мама, ми ж не знаємо, в кого ми яйця забираємо.
<laughs> Да, ми всіх забираємо і всіх висиджуємо, то майже всі мами.
<laughs> Та напевно, то ж такі гарненькі.
Ай, ну пішли грітися вже в хатку, бо холодно.
Да.
Всім доброго вечора.
Пішли. Все.